Бренд Кейт Мосс ліквідують через борги у мільйони доларів. Каньє Веста звинуватили у сексуалізованому насильстві та торгівлі людьми. Поговоримо про те, які країни зараз відмовляють Каньє Весту у проведенні концертів. Акторка Гейлі Стайнфелд вийшла заміж. Компанія Mattel випустила Барбі із діабетом. Легендарну сумку Hermès Birkin було продано. І поговоримо про рейтинг п'ятдесяти найсексуальніших чоловіків усіх часів. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту у просторі YouTube. Нагадаю, що на цьому каналі ми з вами говоримо про темну сторону Голлівуду, про найцікавіші, найактуальніші поп-культурні моменти і про зірок, яких знає увесь світ. Якщо ви готові розпочинати, то ми поїхали! Стало відомо, що такі країни, як Великобританія, Німеччина, Франція, Іспанія, Італія та Австралія відмовили Каньє Весту у проведенні концертів через підтримку фашизму. Джерела повідомляють, що він рекламував їх у всьому світі, але не зміг домовитися про концертні майданчики. Цитата: «Він змушує свою команду обдзвонювати всіх підряд, відчайдушно просячи про концерти, і кажуть, просить сім мільйонів доларів за вечір, але ніхто не погоджується, розповіло джерело. Є нібито сказали триматися подалі від Німеччини, Франції, Великобританії, Іспанії, Італії, взагалі Скандинавії щодо концертів, ну а в Австралію йому взагалі заборонили в'їзд. Нагадаю, що з Австралії його дружина Б'янка Цензорі через його пронацистські погляди. Вемблі та Лондонський стадіон, які розглядалися Каньє Вестом як майданчики для потенційних великих концертів, також сказали, що, цитата, «немає шансів, нам не потрібні протести». І це було до того, як вийшов сингл про Гітлера. Плюс ye просить сім мільйонів доларів, його цінник значно вищий, наприклад, ніж у тієї ж самої Адель або Coldplay. Пазли складаються, бояться допускати Каньє Веста <laughs> до великих майданчиків, тим паче він просить забагато. Каньє Вест все одно щось придумає, якщо навіть не концерти, то щось із своєю торговою маркою, з продажем Yeezy, з одягом. Він все одно придумає спосіб, як заробити. А проте важливо сказати, що Каньє Веста знову звинувачують у нападі, нанесенні побоїв, сексуальній експлуатації, переслідуванні та багатьох інших пунктах стосовно своєї колишньої працівниці на ім'я Лорен Пішотта. Ми про неї говорили ось у цьому відео, були попередні позови. Нагадаю, що Лорен працювала асистенткою Каньє Веста у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках, і вона ось на днях восьмого липня подала доповнений позов, висуваючи низку дуже серйозних звинувачень. По-перше, це сексуальна агресія. Лорен звинувачує Каньє Веста у сексуальному насильстві Під час поїздки до Сан-Франциско у дві тисячі двадцять першому році. За словами Лорен Пішотти, під час поїздки вони зупинилися у готелі у Сан-Франциско. В Сан-Франциско вони вели будівництво нової школи Каньє Веста, і Каньє почав робити дуже небажані пропозиції для дівчини. Вона каже, що намагалася дати відсіч, але він поцілував її в губи, поставив питання про те, якою є її піхва. Також вона каже, що знову спробувала відбитися від нього, але це не допомогло, і ситуація стала ще більш похмурою під час сесії із написання нового альбому Каньє Вестом у його готельному номері. Пішотта стверджує, що Каньє мастурбував, чіпав її інтимну частину тіла, потім засунув туди пальці, поки розмовляв з нею. Потім Каньє нібито з'явився в готельному номері Лорен і зажадав, щоб вона дозволила йому скористатися душем, перш ніж протиснутися у двері. Пішотта стверджує, що Каньє Вест повалив її на ліжко, притиснув до підлоги і змусив займатися з ним оральним сексом, мастурбував при ній. Лорен стверджує, що благала Каньє Веста зупинитися і застигла від шоку і страху. За її словами, врешті-решт, Каньє Вест зупинився, вибачився перед нею і вийшов із кімнати. У цьому позові також фігурують звинувачення щодо Каньє Веста у трафікінгу, незаконному позбавленні волі, травмах, сексуальних домаганнях, створенні ворожого середовища на робочому місці і дискримінації за статтю. І це все було підкріплено обіцянками кар'єрного зростання для Лорен. Також Лорен стверджує, що на неї проводився психологічний тиск, стеження за нею, і вона була піддана взагалі життєвим втручанням через виклики до поліції або різних дитячих служб. Тепер про торгівлю з метою сексуальної експлуатації. Лорен стверджує, що нібито Каньє Вест запропонував її комусь, якомусь другові, як сексуальний подарунок в обмін на секс із другою половинкою цього хлопця. Лорен Пішотта стверджує, що, цитата, Каньє був сумнівно відомий тим, що пропонував своїх жінок як сексуальні подарунки іншим чоловікам. Нагадаю, що Лорен Пішотта вже подавала позов у червні дві тисячі двадцять четвертого року за фактом сексуального харасменту, неправильного звільнення і невиплати компенсації у розмірі трьох мільйонів доларів. Тепер стверджує, що Каньє Вест здійснив з нею цілий комплекс поганих вчинків. До речі, у своїй першій виправленій заяві, виправленому позові, Пішотта серед іншого звинувачувала Каньє Веста у тому, що він накачав їй наркотики під час студійної сесії, яку проводив разом із Пі Діді. Я нагадаю, що Каньє Вест нещодавно навіть під час слухань Пі Діді намагався зайти на одне із слухань. Він прийшов туди із Б'янкою Цензорі, проте його не пустили. Він там довго щось ходив-ходив, проте в нього не було запрошення, не було акредитації і пропуску до суду, у білому там знаходився. Потім він покинув приміщення і поїхав по своїм справам. Каньє Вест категорично відкидає всі звинувачення, він називає їх фальшивими, І заявляє про намір подати контрпозови проти Лорен Пішотти за вимагання, шантаж та еротичне домагання. Його адвокати заявляють, що Пішотта вимагала занадто велику зарплатню – чотири мільйони на рік. Вона вимагала дорогих подарунків, вела себе непередбачувано, нібито навіть переслідувала Каньє Веста. Тому очікуємо у інфопросторі новин про те, що Каньє та його адвокати подали контрпозов проти Лорен Пішотти. Обидві сторони налаштовані рішуче, і справа може пізніше набути більш ширшого резонансу, залежно від того, на чию сторону стане суд. Ну а на днях Каньє Вест із Б'янкою вирушили до Шанхаю, де готується великий концерт Каньє Веста. У аеропорту Лос-Анджелесу Б'янка навіть трішки посміхалася. Незрозуміло, чи сильно він зіпсував плани Каньє Весту та Б'янці і зіпсував їм взагалі настрій. Нагадаю, що Лорен Пішотта подає позови проти Каньє Веста вже впродовж кількох років, і деякі експерти кажуть, що вони можуть тягнути лише на грошову компенсацію, оскільки вона змінює постійно свої свідчення. Звісно, ми будемо спостерігати. Чомусь здається, що Лорен хоче грошей від Каньє Веста, але абсолютно не стверджую, що він ідеальний, тому що він хвора людина зі своїми фетішами, і я допускаю, що Каньє Вест міг себе так поводити зі своїми співробітниками. Це вже не перша новина про дивну поведінку зі своїми підлеглими. Чи вірите ви словам Лорен Пішотти? Гейлі Стайнфелд наприкінці травня вийшла заміж за квотербека на ім'я Josh Allen. І ось вона опублікувала весільний фотоальбом, і не на сторінках Vogue, як це робила і Джей Ло, а у власній розсилці. Нагадаю, що акторка запустила у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Багато хто не знав про цю розсилку, але дізналися після того, як Гейлі розіслала свої весільні фотографії. За весільну сукню Хейлі відповідала Тамара Ральф, вона її останнім часом дуже підтримує, і на тижнях моди вона також була у Тамара Ральф. Цей бренд підготував їй і вбрання для пре- і афтепаті. Сама подія весілля відбулося тридцять першого травня у Санта-Барбарі в Каліфорнії на приватному ранчо. Це був вишуканий садовий захід у стилі black tie. Звісно ж, обітниці, окутані білими квітами, були озвучені під відкритим небом. Церемонія була під грифом без телефонів. Головна сукня Гейлі без плечей у такому корсетному фасоні з круглим шлейфом. Головна сукня була шита для Гейлі за шість тижнів перед весіллям. Сукню доповнили білизняні шовкові рукавички, французька вуаль шантілі та перлові сережки Мікімото приблизною вартістю п'ятдесят тисяч доларів. Ще два додаткових образи також від Тамара Ральф: сатинова сукня для велком-вечірки та оздоблена кришталами сукня із пір'ям для афтепаті. Josh Allen виглядав дуже елегантно, він був у класичному чорному смокінгу Том Форд. Святкування розпочалися вечерею пре-паті двадцять дев'ятого травня, потім була велком-вечірка з промовами, потім сама церемонія і афтепаті до третьої Ночі з діджеєм, сигаретним баром, мартіні, гриль-сендвічами та молочними шотами із печивом. Обручка – це круглий діамант від двох з половиною до чотирьох карат. Оціночна вартість весільної обручки складає сімдесят п'ять тисяч доларів. Вона з діамантами, звісно ж, достатньо виразна, щоб носити окремо. Саме так. Потім пізніше на кутюрному тижні Хейлі з'явилася просто у весільній обручці. У інстаграмі, звісно ж, вони привітали один одного, поділилися фотографіями з медового місяцю, з весілля. І на кутюрному тижні моди у Парижі Гейлі з'явилася також у фантазійному образі від цього ж бренду Тамара Ральф зі сріблясто-металевим мереживом, вирізами, бантиками. На руці у неї сяяла діамантова каблучка. Подружжя налаштоване на стабільне життя, на <laughs> те, що не буде ніяких проблем з кар'єрою у Хейлі. Подружжя планує купити будинок у Каліфорнії, а можливо у Беверлі-Гілз, щось у фермерському стилі у Баффало, можливо, тому що Гейлі казала в одному з інтерв'ю, що вона мріє про сад із огородом. Тому вітаємо молодят! Harper's Bazaar нещодавно опублікував список п'ятдесяти найгарячіших чоловіків усього часу. В тому числі там згадуються найгарячіші чоловіки минулих десятиліть. Видання оприлюднило перелік тих, кому притаманні харизма, стиль і вплив на культуру. Ось хто потрапив до цього списку. Перше місце – Джеймс Дін, на другому – Тупак Шакур, третє – Лені Кравіц, четверте – Педро Паскаль, п'яте – Чарльз Ментон, шосте – Марлон Брандо, сьоме – Пол Мескаль, восьме – Бед Банні, дев'яте – Аарон Тейлор Джонсон і десяте – Дев Пател. Також до цього списку увійшли Хайден Крістенсен, Джейсон Момоа, Роберт Паттінсон, Харрісон Форд, Пол Ньюман, Джейкоб Елорді, Елвіс Преслі, Демсон Ідріс, Кіану Рівз, Роберт Редфорд, Джесі Вільямс, Білл Скарсгард, Рік Юн, Меттью МакКонахі, Тео Джеймс, Дензел Вашингтон, Хіт Леджер, Джейк Джилленхол, Генрі Голдінг, Джордж Клуні, Шеман Мур, Бред Піт, Леонардо Ді Капріо, Рамі Малек, Клінт Іствуд, Оскар Айзек, Кріс Еванс, Ідріс Ельба, Райан Гослінг, Тайсон Бенкфорд, Ченнінг Татум, Майкл Бі Джордан, Девід Бекхем, Машершала Алі, Малума, Генрі Кавіл, Зейн Малік, Гонг Ю, Кріс Гемсворт та A$AP Rocky. Звісно ж, можна посперечатися, де інші відомі чоловіки-зірки. Кажуть, що під час створення цього рейтингу взагалі я скептично відношуся до подібних рейтингів, які оцінюють зовнішність, але кажуть, що цього разу враховувалися також не лише зовнішність, а і харизма, талант, культурний вплив і спосіб самовираження. І хоча відсутній строгий рейтинг між місцями, список відображає вплив кожної фігури на модну індустрію і на поп-культуру. Harper's Bazaar підкреслює, що справжня привабливість чоловіка невіддільна від особистості, характер, талант, життєвий шлях і вплив. З цієї причини список охоплює різні покоління від ікон старого Голлівуду до сучасних селебріті. Чи згодні ви з тим, хто потрапив до списку топ п'ятдесят найгарячіших чоловіків, чи вважаєте, що когось забули? Кого? Кого саме?
Компанія Mattel вперше представила ляльку Барбі із цукровим діабетом першого типу. Стало відомо, що прототипом цієї ляльки стала Ліла Мосс, яка живе з цим діагнозом від народження. Ініціатива задумана, аби підтримати дітей із діабетом і показати, що вони у світі не одні, що є люди, які також хворіють, і що життя з діабетом можливе. Барбі має інсулінову помпу, систему безперервного моніторингу глюкози і навіть смартфон із додатком для відстеження рівня цукру у крові. Mattel створили новинку разом із організацією Breakthrough T один D, яка займається дослідженнями та захистом прав людей, які живуть із цим захворюванням. Це дуже важливий крок для того, аби дітки, у яких є цукровий діабет, відчували себе почутими, відчували себе побаченими, зрозумілими. Рада, що з'являються подібні ініціативи і знімається стигма з подібних хвороб. До речі, хочу показати вам одразу, якщо ми вже говоримо про Лілу Мосс, покажу вам фотографії Кейт Мосс з донькою на Ібіці. Нагадаю, що у Ліли діабет першого типу з самого народження. Їй постійно необхідно ходити із глюкометром, і замість того, аби приховувати, на цих світлинах ви можете бачити, що Ліла робить його частиною образу, тим самим не соромлячись і розвиваючи толерантність у суспільства до діабетиків. Фотографії з Кейт вже дуже дивні, багато хто їх розкритикував. Як ми знаємо, Кейт є прикладом героїнового шику нульових, і як би там не було, на ній сказалася кількість випитого і вжитого за життя, тому що мені здається, що Кейт навіть у порівнянні з іншими відомими моделями її часу, ми можемо подивитися, як вони зараз виглядають і як виглядає Кейт Мосс, то трішки плачевно. Я впевнена, що у Кейт є кошти, аби створити з себе нову Ліндсі Лохан, проте, можливо, чи або невдалі фотографії, чи що. І якщо ви пам'ятаєте, у Кейт Мосс є власний бренд під назвою «Космос», і його ліквідують через борги у мільйони доларів. Схоже, wellness імперія Кейт Мосс виявилася не такою зірковою, як супермодель, тому що її бренд «Космос», запущений дві тисячі двадцять другого року з амбіціями стати новою іконою у сфері догляду за собою, офіційно вступив у процедуру ліквідації. Свій велнес-бізнес, який вона запускала влітку дві тисячі двадцять другого року з великою підтримкою Condé Nast, у свій час американський та британський Vogue зробили сольним матеріалом всупереч усім законам глобалізації контенту. Б'юті-редактори стверджують, що її товари, товари бренду Kate Moss взагалі були дуже непоганими. У Cosmoss було щось навіть на кшталт хіта, бестселер цього бренду Secret Mist із нотками жасмину і квітки апельсина, але бренд просто не спрацював, і передбачувати це можна було ще на етапі запуску. Ще з самого початку було зрозуміло, що цей бренд не матиме успіху, але, скоріш за все, бажання отримати додаткове джерело доходу, якийсь пасивний дохід, спрацювало більше і дозволило заплющити очі на такі очевидні речі. У моїй голові абсолютно не корелюється індустрія з подібною місією, візією із Кейт Мосс. Підтверджую цитату про те, що Кейт Мосс є легендою, і її легендарний статус, на жаль, багато в чому пов'язаний із її поганою поведінкою, із героїновим шиком, із принципом секс, drugs, rock-n-roll. Одразу флешбеки з її поведінки на тижнях моди, її вихідки на тижнях моди, падіння у кущі, дивний погляд. Той Кейт на черговій вечірці або одна в компанії своєї бестії Наомі Кемпбелл, тут Кейт за руку з Джонні Деппом, з яким вони громили готельні номери, то вона місить бруд на Гластонбері у мікрошортах, постійно вона курить, практично вивалюючись із вікна головою вниз. Все це зображення, що визначають образ Кейт Мосс не менше, ніж участь у показах Маккуїна. І навіть якщо цей процес її бунтарства, секс, наркотики, рок-н-рол далеко позаду у житті Кейт Мосс, але все одно він залишається визначальним. Саме це є головною асоціацією із Кейт Мосс. Негармонійно, коротше, Кейт Мосс виглядала у ролі велнес-гуру із медитаціями, афірмаціями, трав'яними зборами, із чимось, із чим у попкультурному інфополі вона взагалі навіть не асоціюється. При цьому продукти її мали досить високий цінник, принаймні за мірками селебріті доглядові засоби були до ста фунтів за одну пляшечку, чай за двадцять. Цільової аудиторії теж не дуже ясно, і не дуже ясно, навіщо взагалі таке впізнаване яскраве обличчя стало обличчям цього бренду. Тут важливо зрозуміти, нішевість суперечить самій ідеї селебріті бренду, а особливо, що стосується б'юті індустрії. Також якось не в'яжеться з таким брендом ідея закритої засновниці, яка мало просуває власний бренд. Ну а Кейт буквально славиться своєю закритістю за величезну багаторічну кар'єру. Вона дала мінімум інтерв'ю, і ми досі дуже небагато, наприклад, знаємо про її реальні погляди на світ. Складно уявити, що вона регулярно виходить в ефір з розповідями про б'юті-рутину. Тим часом зіркові б'юті-бренди стоять на відносинах у спілкуванні та відвертості. Потенційного покупця пускають у свята святих, у ванну кімнату, в особисте приміщення, в спальню. А старт Космос, до речі, ще й співпав із періодом охолодження щодо велнесу. Банально аудиторію тоді перегодували велнес-продуктами, не подарувавши в результаті обіцяного якогось дзена, нірвани. Можливо, було варто зачекати пару років і запустити, наприклад, бренд запальничок або цигарок, і вийшло б більш автентичніше, і образ був би ближчим до громадського настрою, і взагалі була б краща асоціація із Кейт Мосс. На цих світлинах Ріанна з A$AP Rocky та з дітлахами, проте привід дуже похмурий – похорон батька Рірі. Ми говорили про його смерть тридцять першого травня, яка відбулася ось у цьому відео. Нагадаю, що Ріанна з батьком були в не найпростіших стосунках, але все ж таки вона його любила в основному і, мабуть, прощала щоразу, незважаючи на його не дуже хороші вчинки навіть по відношенню до неї. Співчуваємо Ріанні. Ну що ж, Британія може видихнути, тому що все-таки Бруклін Бекхем привітав зі святом, привітав з днем народження свою сестру Харпер, і Нікола навіть репостнула його сторіс. Не будемо на цьому зупинятися, але просто тримаю в курсі, що там відбувається у Бекхемів коротенько.
Легендарну Hermès Birkin Джейн Біркін було продано на аукціоні Sotheby's у Парижі. Сумка пішла з молотка за цілих сім мільйонів євро. Сумка належала Джейн Біркін, яка надихнула компанію на створення культового аксесуара аж сорок років тому. На минулих торгах аукціону Sotheby's, організованих у рамках тижня високої моди у Парижі, оголосили фінальну вартість оригінальної сумки Hermès, створеної для співачки та актриси Джейн Біркін у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Очікувалося, що аксесуар продадуть, ну, можливо, за сотні тисяч євро. У результаті її ціна з урахуванням комісії була оцінена у вісім кома шість мільйонів євро або десять мільйонів доларів. Власником сумки став колекціонер із Японії. Загалом аукціон тривав тринадцять з половиною хвилин. Сумка з'явилася завдяки випадковій зустрічі Джейн Біркін з тодішнім главою Hermès Жаном Луї Дюма на борту літака, який прямував із Парижа до Лондона. Актриса впустила речі зі своєї сумочки і поскаржилася попутнику, що їй дуже важко знайти в містку зручну сумку для щоденного використання. Співрозмовник виявився головою правління Hermès і запросив Джейн Біркін до головного офісу бренду. Так разом вони створили ескіз сумки, яка згодом стала культовою для їхнього бренду. Ось така легендарна історія, яку знають, мені здається, вже всі, хто цікавиться фешн-індустрією, але сума, звісно ж, просто шалена. Привітаємо невідомого анонімного колекціонера із Японії з таким лотом. Ну і давайте поговоримо також про Софі Тернер. На днях у подкасті Dish Софі розповіла про часи Гри престолів і трішки торкнулася теми їхніх стосунків із Перегріном. Нік Грімшоу запитав Софі Тернер про її час у серіалі «Гра престолу», і Софі розповіла, як багато вона дізналася із шоу. Мені сподобалося це робити. Це було схоже на найкращий акторський клас, який у мене колись був, тому що в мене ніколи не було належного формального навчання, тому я навчалася у дивовижних акторів навколо мене. І це було так круто, ніби я виграла конкурс чи щось таке, але це було чудово. Софі Тернер додала також, що акторський склад став для неї родиною, яка ніби злилася в одну людину до кінця. Це було приголомшливо, це побудувало все моє життя з погляду бізнес-рішень, просто етикету на знімальному майданчику, як діяти. Блін, все, все, чого я навчилася, було на «Грі престолів», ну і небагато від моїх батьків. Також вона додала, що у серіалі їй потрібно було робити справді божевільне лайно, за словами Софі. Цитата: «Я, безперечно, отримала своє сексуальне виховання під час свого шоу», пожартувала вона, спостерігаючи за тим, що відбувається на знімальному майданчику в сексуальному плані.
Цього, знаєте, більш ніж достатньо. Незважаючи на те, що вона багато зізналася про бекстейдж, про закулісся на знімальному майданчику, Софі сказала, що насправді вона ніколи не дивилася серіал. Жахливо спостерігати за собою. Я маю на увазі, що мене змусили терпіти прем'єри і таке інше, але для мене це просто жахливо. Я йду, впадаючи у двохмісячний напад депресії після того, як спостерігаю за собою, тож я просто не роблю цього. У мене, наприклад, так само, я, наприклад, взагалі не можу дивитися відео з собою, і на монтажі я на себе дивлюся, але я ніколи не передивляюся відео із собою, не можу нічого з собою зробити, тому абсолютно розумію Софі Тернер. Хто є фанатом «Гри престолів», кому подобається гра Софі Тернер, що думаєте, пишіть у коментарях. Друзі, ну що ж, на сьогодні це всі новини, якими я хотіла з вами поділитися. Якщо відео вам сподобалося, підтримайте, будь ласка, лайком, коментарем. Мені буде цікаво дізнатися ваші думки стосовно всіх епізодів, які ви сьогодні почули, всіх новин. Величезна, величезна подяка спонсорам каналу. Це для вас, ви неймовірні. Я дуже рада, що ви є. Дякую за підтримку, тому що це надихає мене робити більше е, відео, ділитися з вами цікавою інформацією, обговорювати різні інфоприводи. Ну і також, користуючись нагодою, звісно ж, я прошу вас не забувати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. І також я прошу вас не забувати підтримувати лише перевірені збори, це критично важливо, і допомагати безхатнім тваринам гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну а ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. <laughs> Все, bye-bye!